Дуже непрості часи попереду, дуже непрості. І дві тисячі двадцять шостий рік буде нас дійсно дивувати ось цими явищами «не вір очам своїм». І без міцного фундаменту в майбутньому робити нічого. Просто нічого. Людей лякатиме сам цей факт. Особливо тих, яких натяку навіть на міцний фундамент наразі на часі немає. І міцним фундаментом насправді є наш люблячий зв'язок з тілом. Тому що те, що чим є наше тіло, відображає повністю наші потреби і наш, наш такий, о, такий алхімічний паспорт душі. Тобто, що стосується зараз о, в цьому монолозі нас з вами, живонароджених, ми маємо дійсно проживати люблячі стосунки з тілом, як з храмом, і міцним фундаментом для нас є наше тіло як дім, як простір, як храм, не як лозунг, де ми так кажемо, а насправді не живемо, не живемо, а як факт.